Вправа номер 23, другий пункт. Якої деформації зазнає ланцюг під час витягування відра з водою з колодязя? Куди напрямлена сила пружності, що діє на відро? Як її позначають? Ну що ж, у мене немає при собі ланцюга і відра з водою, але є невелика ємність, що прив'язана до нитки. Ну і давайте розглянемо. Отже, в випадку, коли витягуємо відро з водою, чи дану ємність витягуємо, то тоді чи ланцюг, чи ця нитка, вона трохи розтягується на невелику величину і зазнає деформації розтягнення. Куди у нас направлена сила пружності, що діє на відро? Ця сила пружності з боку цієї нитки, вона напрямлена вгору. Тяне відро догори, завдяки ній відро піднімається. Ну і як її позначають? Її позначають літерою Т, але можна позначати і F пружності, але зазвичай натяг нитки чи ланцюга позначають літерою Т, натяг підвісу. Ну що ж, давайте це запишемо. Отже, якої деформації зазнає ланцюг? Записуємо, що ланцюг зазнає деформації розтягування. Є. Друге, куди направлена сила пружності, що діє на відро? Оскільки у нас сила пружності хоче повернути тіло в недеформований стан, а у нас ланцюг розтягнувся, то, звичайно, що направлено буде на відро буде діяти сила пружності направлена вгору. Отже, записуємо, що сила пружності, що діє на відро, напрямлена. Ну, давайте пишемо просто вгору чи вертикально вгору, і так, і так можна. Вертикально вгору. Є. Ну і як її позначають? Ну що ж, як я казав, її позначають літерою Т, це сила натягу підвісу. Отже, записуємо, що її позначають Літерою Т це сила натягу, не F пружності, а пишуть Т. Ну що ж, ось таке завдання на деформацію та її види. На цьому вправу завершено.